Всім привіт! Поки повільно вивчається фінська, робити нічого, гриби відгомоніли в фінських лісах. Я ви-, вийшов на грибалку побродити вздовж річечки прямо, прямо в центрі трьохтисячного, трьохсоттисячного міста. Ну, не зовсім в центрі, трохи обабіч, але тим не менш. І тут, на мій подив, гриби пруть ще як дурні. Правда, вони не зовсім звичайні, не такі, які полюбляють мої співвітчизники, але для мене вони не менш цікаві, ніж опеньки, білі чи польські. Якщо вийде, я покажу, які гриби ростуть прямо обабіч дорог поміж супермаркетами Ікея та Лідл. Ну, а далі вже буде і відео, чому я брожу вздовж річки. Вже хоч і похолодало і після морозів, але ось такі ось равлики активні, лазять, їдять зелену рослинність, мох, і якщо деякий вискочить грибок, його з'їдають миттєво. Просто таки миттєво. Це зовсім не виноградний равлик, це якийсь вид інших, але їх тут досить багато. Я не знаю кому як, а мені нагадує ампулярію акваріумну. Кольором. По-перше, кольором. Ось такі ла-, равлики тут. І ще не залягли в спячку. Полярні. Ну а заодно я біля річечки побачив вперше, вперше тут гливи. Я вже думав, я вже думав, що я їх тут не побачу. Це справжні гливи. Нехай поки підростають. А ось поруч із грибами дрозди. І ось бачите, це такий незвичайний дрозд. З однієї сторони це і не зовсім чорний, а з другої сторони не зовсім співочий, наче помість чорного з співочим. І дуже часто я натрапляю на відео, фото, які розповідають, що в природі помісі чорного і співочого дрозда. Так ось, це чистий чорний дрозд. Просто це самочка. У чорних дроздів дуже ярко виражені відмінності статеві. Тож самочка чорного дрозда виглядає саме так. Вона світліша і трохи-трохи нагадує співочого. А ось самець чорного дрозда виглядає ось так. А це і є чорний дрозд, якого всі вважають еталоном. Насправді так виглядає тільки самець чорного дрозда. Самку чорного дрозда, самичку ми вже бачили.
Чого не знаєш, де ж біля осінньої річки. Це справжні осінні велетні, ви тільки подивіться на них. Це осінні строчки. Так, кажуть, що вони отруйні, але ж які красені. Але ж які красені. Але ось поруч із тарною збиралкою може виникнути і грибалка, тому що коли це дуже схожі, схожі види діяльності, коли шукаєш гриби, неодмінно натрапляєш на пляшки, і навпаки, натрапляєш на пляшки і шукаєш гриби. Подивіться, які красені. Я б їх, якби не пляшки, ніколи б не знайшов. Тож вони гриби, гриби біля пляшок та річок на смітниках вартують окремого відео. Як називається річка, я вимовити ще не беруся, а ось вулиця, вздовж якої вона тече, і он там фі-, будинки фінів, <laughs> називається Юлі Мілюнтія. Ідемо вздовж Юлі Мілюнтії і полюємо на гриби та пляшки. Ось такий у нас сьогодні спорт. Сороки тут в містах, а не в лісах, як у нас. Снігурі. Сороки тут себе почувають як у себе вдома. Зате вони грамотні тут, вони розуміють, коли їх знімають, і одразу починають нервувати. Дрозди, дрозди не відчувають, коли їх знімають, їм все одно. Аби не шевелився. А от ворони, сороки, сойки ті знають. А ось траметас різнобарвний. Дивіться, де примостився. Ще трішечки і заросте ось пеньок, буде пеньок як квітка. Буде пеньок, схожий на хвіст індички. Ну а ми вдоль по річечки, по річечки за пляшками добралися до заповідного лісу. Це Нууксіо праліс. Тут написано, що ці ліси ніколи не були зрубані, ніколи не були спиляні. Ці ліси виросли тут одразу після відступу, відступу льодовика, і людина ніяк на них не впливає, ну, окрім туристів, які бродять, натоптують ось такі ось стежечки, і для них малюють ось такі плямочки, щоб не заблукати.
А там якась вивіска, що тут навіть гілок ламати не можна. Ну а праліс виглядає ось так. Для багатьох українських лісівників це жах. Скільки грошей пропало, їх же можна спиляти та вкрасти. Тут люди самодостатні. І вони просто балдіють від того, що мають ось таку природу. Ого, чого-чого, а на берегах річки, та ще й в вологій тайзі, я ніяк не сподівався побачити сухлянку. Це схоже вона. Ви подивіться на неї. Це справжня сухлянка. А яка ж вона тут гарна. Так, це вона. Тільки у нас вона росте на пісках, а тут ось у болоті. Але це вона. А інколи прямо під лісом знаходиш ось такі будинки з привидами. Справжній будинок із привидами. Хотів би я всередині побувати, та переймаю, що там все напічкано камерами. Ладно, якось згодом побуваємо ще й там. Цікаво, але ось поле пшениці просто покинуте. Зайшов комбайн, одну ручку проїхав і все. Поле пшениці стоїть тридцяте жовтня. І його вже ніхто убирати не буде, а там вже їх пахають. Пшеницю пахають просто не убрану. Я в захваті від таких бізнесменів. Засівають поля пшеницею, вирощують її, а потім просто перепахують. Завтра дійде діло вже і до цієї пшенички. В таких місцях досі зустрічаються справжні любителі органіки. Це великий білий гноєвик. Якби це було не обабіч траси, можна було б його піджарити у сметані. Але, але я не ризикую. А це вже інші гноєвики, але теж гноєвики. Майже зима, а гриби пруть, пруть і пруть. Ось така у нас вийшла грибалка разом із полюванням на пляшки. А таку красу впізнаєте? Це ж та ж сама рядовка фіолетова, яку я збирав і ми жарили. Ось такі гриби в центрі міста, прямо по бабіч дороги, прямо таки буяють в Фінляндії. Ось такі справи. Дякую всім за увагу, за терпіння.